На цьому занятті ми розглянемо, як розв'язувати текстові задачі за допомогою рівнянь. Ця тема вже розглядалася нами на попередніх заняттях, але в тих випадках ми отримували лінійне рівняння або таке, яке зводилось до лінійного. Сьогодні будемо розв'язувати задачі, математичною моделлю яких є саме квадратне рівняння. Отже, будемо отримувати рівняння, яке зводиться до квадратного або одразу квадратне, розв'язувати його і аналізувати, які корені ми отримали і яку відповідь необхідно дати. І так, перша задача. Миколка і Петрик збирали гриби. Петрик зібрав на 3 гриба більше, ніж Миколка. Скільки грибів зібрав кожен, якщо добуток кількості зібраних ними грибів дорівнює 180? З чого починати взагалі розв'язувати задачу? Ми розуміємо, що дану задачу ми будемо розв'язувати за допомогою рівняння. А значить, нам необхідно в першу чергу визначити, що ми будемо позначати в якості невідомого, що ми оберемо за невідоме. Попросту кажучи, позначимо буквою Х. Отже, іще раз. Миколка і Петрик збирали гриби. Петрик зібрав на 3 гриба більше, ніж Миколка. Значить, ми можемо позначити, вибрати за невідоме як кількість грибів, зібрану Миколкою, так і кількість грибів, зібраною Петриком. Але я б радив все-таки за невідоме обирати менше значення. І так, Миколка, Петрик. Запишемо таку, це не зовсім коротка умова, це вже починається розв'язування задачі. Петрик зібрав на 3 гриба більше, а значить Миколка зібрав на 3 гриба менше. Отже, Миколка зібрав менше. Позначимо кількість грибів, яку зібрав Миколка, за х. А Петрик, відповідно, на 3 гриба більше. Це означає х додати 3. В умові сказано, що добуток кількості грибів, які вони зібрали, дорівнює 180. Отже, можна одразу скласти рівняння. Х помножити на х додати 3 дорівнює 180. Розкриваємо дужки, отримаємо квадратне рівняння. Я одразу переношу 180 ліворуч. І ось таке рівняння ми отримали. Використовуємо формулу для дискримінанта. B в квадраті відняти 4ac. B в квадраті відняти 4ac. В нашому випадку це буде 9, 3 в квадраті. Відняти 4 помножити на 1 і помножити, увага, на мінус 180. Але я напишу одразу 180, а сюди знак плюс. Обчислюємо 4 помножити на 180.
4 помножити на 10 – 40, 4 помножити на 8 – 32, 40 додати 32 – 72 і 0 – 720. І ще додати 9 – 729. Очевидно, з даного числа має корінь добуватися інакше. Ми не можемо тоді говорити, що ми правильно розв'язали. Справа в тому, що якщо ми отримали в текстовій задачі при розв'язуванні квадратного рівняння корені ірраціональні, то це значить, що ми десь зробили помилку. Або в умові була помилка. Бо не може бути кількість грибів ірраціональною. Кількість грибів має бути натуральним числом. Отже, ми впевнені, що корінь з цього числа добувається. Як його добути? Ми знаємо, що корінь з 900 – це є 30, корінь з 400 – це є 20. Очевидно, число 729 знаходиться між ними. Значить, значення кореня з цього числа знаходиться між цими числами. І, увага, остання цифра при множенні саму на себе повинна давати дев'ятку. Значить, це може бути або 23, бо 3 на 3 – 9, або 27, бо 7 на 7, так, 49 в кінці також дев'ятка. Очевидно, це число ближче до 900, а значить, воно значення набуває, корінь з нього більший трішки, ніж 20. І тому нескладно здогадатися, що коренем цього числа є 27. Можна перемножити 27 на 27 і впевнитися, що ми отримаємо 729. Отже, корені рівняння отримали x1, x2. Мінус b за формулою це мінус трійка, мінус 27 поділити на 2а. А у нас одиниця. Другий корінь мінус 3 додати 27 поділити на двійку. Тут ми отримуємо від'ємний корінь. Мінус 30 поділити на 2, мінус 15. Можна одразу записати не задовольняє умові задачі. Умові. Бо кількість грибів не може бути від'ємною. А тут ми отримаємо 27 відняти 3 буде 24, і поділити на двійку буде 12. Давайте уважно подивимось, що ми знайшли і що від нас питали. Значить, фактично ми маємо далі працювати тільки за цим числом х дорівнює 12. Що ми позначали за х? За х ми позначали кількість грибів, яку зібрав Миколка. Що питали в умові? Скільки грибів зібрав кожен? А раз скільки грибів зібрав кожен, то ми маємо ще виконати одну дію, бо кількість грибів, зібраних Петриком, не знайдена. 12 додати 3 дорівнює 15. Це зібрав Петрик.
Грибів зібрав Петрик? Відповідь. Петрик 15 грибів, Миколка 12. Все. Ось ми розв'язали задачу в результаті отримання квадратного рівняння. І далі проаналізували корені цього рівняння і таке інше. Наступна задача. Одне число більше за інше на 5. Добуток цих чисел дорівнює 14. Знайти суму цих чисел. В 5 же починаємо записувати перше і друге число. І перше, що нам необхідно вирішити для себе, що ми будемо позначати, як вибирати в якості невідомої величини, тобто позначати змінною х. Хоча не обов'язково х, можна іншу букву використовувати. Ну, так склалося вже, що в основному в першу чергу використовують саме букву х. І так, одне число більше за інше на 5. Значить, ми будемо вважати, що це більше за оце число на 5 для визначеності. І тоді друге число виберемо в якості невідомої величини, позначимо букву х. А перше тоді в нас буде на 5 більше. Добуток цих чисел дорівнює 14. Це є підстава записати рівняння. Х помножити на х додати 5 дорівнює 14. Знайти суму цих чисел. Тобто до відповіді необхідно буде знайти суму чисел. Але спочатку давайте знайдемо корінь цього рівняння. Х квадраті додати 5х відняти 14 дорівнює 0. Можна за формулою Вієта, бо ми впевнені, я вже говорив, що корені тут будуть натуральні числа. Ну, в даному випадку можуть бути і цілі від'ємні, ми тоді їх відкинемо, але вони не можуть бути ірраціональними. Отже, давайте подумаємо. Добуток коренів має дорівнювати мінус 14, а сума мінус 5. Мінус 7 і 2. Перевіряємо. В добутку мінус 14, в сумі мінус 5. Очевидно, в нас за умовою було сказано одне натуральне число більше за інше на 5. Отже, мова йшла про натуральні числа. Значить, 5 же мінус 7 не задовольняє умові. Не задовольняє умові задачі. Значить, залишається лише один корінь для подальшого розглядання.
Значить, що це ми знайшли? Це ми знайшли друге число, бо саме його ми позначали за х. А значить, перше число це буде 2 додати 5. Тобто можна написати 2 додати 5 дорівнює 7. Це перше число, а це друге число. І до відповіді просять записати суму цих чисел. Значить, можна ще дію зробити 2 додати 7 дорівнює 9. І тоді відповідь буде 9. Ось ми розв'язали ще одну задачу за допомогою складання рівняння другого степеня. Наступна задача, більш така практична. Знайти довжину більшої сторони дитячого грального майданчику, що має прямокутну форму, якщо його периметр дорівнює 24 метри, а площа 32 метри. В даному випадку доцільно зробити малюночок і коротку умову, і взагалі розв'язування починати з малюночка. Гральний майданчик має прямокутну форму. Одна сторона його, знайти довжину більшої сторони дитячого майданчику, якщо його периметр 24, а площа 32. Давайте тут напишемо периметр 24 метра, а площа 32 метри. От в даному випадку можна, необхідно зрозуміти, що обирати в якості невідомої величини. За невідоме візьмемо довжину меншої сторони. Нехай ця сторона у нас буде х. Як нам отримати довжину другої сторони? Ось звідси. Справа в тому, що периметр це сума всіх чотирьох сторін. Значить, тут можна кількома способами розмірковувати. Можна використати поняття півпериметра. Що таке півпериметр? Півпериметр – це сума ось оцих двох сторін. В нашому випадку півпериметр дорівнює 12, а значить сума цих двох сторін 12. Якщо ми одну сторону позначили за х, то другу сторону можемо виразити як 12 мінус х. Ось таким чином. Далі необхідно складати рівняння. Для того, щоб скласти рівняння, скористаємось ось цією умовою. Як знаходиться площа прямокутника? Це добуток його двох суміжних сторін. Значить, необхідно довжину цієї сторони помножити на довжину цієї сторони і записати, що це дорівнює 32. Х помножити на 12 мінус х в квадраті дорівнює 32.
Ой, чому квадраті без квадрата? 12х відняти х квадраті мінус 32 дорівнює 0. І записуємо це рівняння в звичному для нас вигляді. І одразу змінюємо знаки на протилежні, щоб біля х квадраті не було мінуса. Так зручніше, ну, на мою думку. Х квадраті відняти 12х, додати 32 дорівнює 0. Ще раз увага, я змінив знаки на протилежні, тобто домножив на мінус 1. Розв'язуємо це рівняння. Власне кажучи, в 5 же можна скористатися формулами Вієта. Добуток коренів 32, сума 12. 8 і 4. 8 і 4. Перевіряємо 4 на 8 – 32, в сумі 12. Ось ми отримали два корені. Але тепер необхідно правильно проаналізувати умову задачі і записати відповідь. Значить, у нас якби ми отримали дві різних відповіді. Перша, якщо х дорівнює 8, це ось оця сторона, то друга сторона тоді буде 12 відняти 8 дорівнює 4. Це метри метри. Друге, це якби одна відповідь. Друге, якщо х дорівнює 4, то друга сторона буде 12 відняти 4 дорівнює 8. Це друга відповідь. В нашому випадку вони співпадають. Отже, ми можемо записати відповідь, що сторони цього грального майданчика 4 метри і 8 метрів. Але може бути ситуація, коли задача має два різних розв'язки. Тоді необхідно буде окремо дати розв'язок для першого отриманого кореня і для другого отриманого кореня. В даному випадку вони співпали, отже ми дали одну відповідь. Наступна задача. Необхідно знайти катети прямокутного трикутника, якщо його гіпотенуза більша за один катет на 2 см, а за другий на 9 см. Опять же, зручно виконати малюнок, щоб ми гарно розуміли, з якою фігурою ми працюємо. Ми маємо прямокутний трикутник. Можна навіть записати, це фактично геометрична задача. Сказано, що його гіпотенуза більша за один катет на 2 см, а за другий катет на 9. Опять же, найбільш зараз важливим є, що ж ми позначимо, виберемо з якості невідомого. Довжину гіпотенузи чи довжину якогось катета. От якщо проаналізувати цю умову, що гіпотенуза більша одного катета на 2 см, а другого на 9.
Можна тоді сказати, що один катет менший від гіпотенузи на 2 см, а інший на 9 см. В даному випадку найбільш доречним в якості невідомої величини обрати довжину гіпотенузи. Отже, ми позначимо довжину гіпотенузи х. Тоді один катет, в умові сказано гіпотенуза більша одного з катетів на 2. Значить, тоді можна сказати, оцей катет менший гіпотенузи на 2, ну, в даному випадку на 2 см менший, це ось оцей буде. А на 9 см менший нехай буде ось оцей. І дійсно гіпотенуза більша на 2 см від цього катета і на 9 від цього. Ми позначили всі величини, які тут фігурують, виразили через невідому величину х. А значить, тепер можемо складати рівняння. Рівняння буде складатись на підставі теореми Піфагора. Теорема Піфагора звучить так. Квадрат гіпотенузи в прямокутному трикутнику дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, х квадраті дорівнює х відняти 2 в квадраті, додати х відняти 9 в квадраті. Тепер розкриваємо дужки, розв'язуємо рівняння. Х квадраті дорівнює х квадраті відняти 4х додати 4, додати х квадраті відняти 18х додати 81. Переносимо всі доданки на ліву сторону, не забувши при цьому змінити знаки на протилежні. Я одразу переписую таким чином, щоб спочатку йшли доданки другого степеню, потім доданки з х, мінус 4х і додати 18х, і потім вільний член буде мінус 4, мінус 81 дорівнює 0. Тут протилежні закреслюємо, мінус х квадраті, 4х додати 18х, це буде 22х, і тут буде мінус 85 дорівнює 0. Опять же, для зручності помножимо частину, яка стоїть ліворуч і праворуч, на мінус одиницю, або попросту скажемо, поміняємо, змінимо всі знаки на протилежні. Отримали х квадраті відняти 22х додати 85 дорівнює 0. В даному випадку немає впевненості, що всі корені цього рівняння будуть раціональними числами, бо довжини сторін можуть бути і ірраціональними, а тому дане рівняння не будемо ризикувати розв'язувати за допомогою теореми Вієта, а скористаємось формулою для дискримінанта. Дискримінант дорівнює b квадраті мінус 4ac. В нашому випадку це буде мінус 22 в другому степені, мінус 4 помножити на 85.
Мінус 22. Знак буде в добутку плюс 22 помножити на 22. 2 на 2 – 4, 2 на 2 – 4, 2 на 2 – 4, 2 на 2 – 4. Отримали 4, 8, 4. Отже, 484 мінус 4 множимо на 85. 4 помножити на 8 – 320 на 80 і 4 на 5 – 20, 340. Віднімаємо 484, відняти 340, отримаємо 144. Отже, дискримінант 144, і ми знаємо, що корінь з цього числа добувається, і він дорівнює 12. Отут можна записати ось отак. Х1, х2 знаходимо корені. Ну, єдине, що ми розуміємо, що вони можуть бути раціональними, але вони не можуть бути від'ємними. Бо за х ми за невідому величину обрали довжину сторони, яка не може бути від'ємною. Отже, давайте подивимось. Квадратне рівняння наше ось, значить 22 відняти 12 поділити на двійку. 22 додати 12 поділити на двійку. 22 відняти 12 – 10, поділити на 2 – 5. 22 додати 12 – 34, поділити на 2 – 17. Отже, ми отримали дві різних відповіді, дві різних, і необхідно проаналізувати. Ось перший корінь рівняння, п'ятірка. Якщо ми приймемо його в якості довжини гіпотенузи, то довжина цього катета буде 5 відняти 2 – 3, а довжина цього катета буде від'ємною. Це означає, що 5 не задовольняє умові задачі. Отже, ми його не беремо для подальших розрахунків, незважаючи на те, що гіпотенуза може дорівнювати 5, але ми побачили, що ось цей катет тоді не буде існувати. Тоді обираємо другий корінь 17. Це означає, що гіпотенуза у нас буде дорівнювати 17. Цей катет у нас буде 17 відняти 2 – 15. І цей катет буде 17 відняти 9 – 8. Значить, у нас за умовою просили знайти катети прямокутного трикутника. Отже, один катет 8, один 15. Відповідь 8. У нас невідомо там одиниці, відомо, сантиметри було сказано 8 сантиметрів і 15 сантиметрів. Ось ми розглянули декілька текстових задач. На наступному занятті ми більш детально розглянемо два типи найбільш задач, які найчастіше за все зустрічаються. Це задачі на рух і задачі на спільну працю. Також, якщо буде час, розглянемо задачі на відсотки. Дякую за увагу. На все добре. До наступних зустрічей.